Сьогодні ми звертаємось до тих, завдяки кому живемо, навчаємось, мріємо.
До тих, хто тримає небо над Україною.
До наших захисників і захисниць.
До воїнів, які щодня ризикують життям заради нашого майбутнього.
З Днем Збройних сил України!
Ми різного віку, з різних класів, маємо різні мрії, але всіх нас об'єднує одне – любов до України і безмежна вдячність тим, хто її захищає. Завдяки воїнам Збройних сил України ми можемо вчитися, сміятися, зустрічатися з друзями, планувати своє завтра. Ми не завжди бачимо ваші обличчя, але кожен день пам'ятаємо, там, на передовій, є люди, які тримають на своїх плечах наш спокій.
Дякуємо за кожен ранок без вибухів у нашому місті.
Дякую за можливість навчатися і мріяти про майбутнє.
Дякуємо за силу, мужність і незламність.
Дякуємо, що не здаєтеся, навіть коли важко. Дякуємо за віру в перемогу, яку ви несете на передовій.
Ми молимо за вас, ми чекаємо на вас, ми віримо в вас. Безмежна дяка воїнам Збройних сил України!
Дорогі захисники і захисниці!
Нехай вас береже Бог і сила нашого народу.
Повертайтесь живими і неушкодженими до своїх домівок.
Ми чекаємо на вас. Ми пишаємося вами.
Днем Збройних сил України! Безмежна дяка воїнам Збройних сил України!